Дитячі зацікавлені оченята, котрі дивляться просто в душу свого улюбленого першого вчителя. Це та Божа іскра, котра запалює незгасимий вогонь творчості і пізнання нового і незвіданого. В кожного з нас в житті є свій перший вчитель, той, котрий дарує себе дітям. Він терплячий у чеканні дива і завжди готовий до зустрічі з ним в кожній дитині. Той, хто зустрів на порозі рідної школи і повів у незвідану країну знань. Саме він відкриває нову шкільну епоху дитинства, спрямовує невичерпну дитячу енергію через любов, розумну вимогливість, виписує школярську долю. Серед таких вчителька молодших класів ліцею номер 5 Ірина Олександрівна Трохимчук.
До діток завжди приходжу в гарному настрої, намагаюсь до них нести тільки добро. Дуже полюбляю діток, знаходжу з ними спільну мову, стараюсь бути в тренді їхніх сучасностей.
Сучасна школа, яка вона?
Ось, сучасна школа – це, мабуть, про активних дітей, про бадьорих дітей, про всі новинки, які є в сучасному світі. Звичайно, не стою на місці, також стараюсь розвиватися, шукати щось новеньке для того, щоб аби зацікавлювати діток, щоб зранку вони прокидалися і не думали, як би це прогуляти урок, а навпаки, йшли до школи з великим бажанням.
Ірина Олександрівна – добрий і мудрий вчитель. Її поважають діти, її колишні випускники і колеги.
Сучасна, молода, вже в неї не один випуск дітей. Діти дуже її полюбляють, і вона дуже у нас креативний вчитель.
Вона відкрила нам світ знань, зачарувала нас своєю лагідною мовою і своєю безмежною любов'ю.
Перша вчителька – це не просто педагог, це людина, яка стає частинкою нашої життєвої історії. Мудра, добра і справжня. Вона сіє в душах дітей добро, правду, милосердя, утверджує справедливість і плекає совість. Такою є Тетяна Миколаївна Гриденюк, вчителька молодших класів ліцею номер 7. Її мудрість і терпіння допомагають дітям розкриватися, а її доброта дарує відчуття тепла і безпеки. Вона, як і її колеги, безмежно любить дітей і вважає.
Кожна дитина по-своєму гарна, мила, ніжна, добра і найкраща для своїх батьків, і для мене також.
А її життєве кредо яскраво характеризує її саму.
Серце віддаю дітям, тому що я не тільки вдома для своїх дітей є матусею, я і для наших діток в початковій школі є теж другою матусею.
Це прекрасно відчувають її вихованці, отож і кажуть.
Вона хороша, Добра і ласкава.
Вчителька добра, хоробра, вона класно учить дітей, всіх, навіть мене. Я її дуже люблю, я її поважаю.
Я люблю вчительку, бо вона гарна, добра і красива.
Я бажаю Тетяні Миколаївні хорошого здоров'я, щоб вона залишалась завжди такою гарною, молодою.
Адміністрація ліцею номер 7 належно оцінює кропітку і невтомну працю Тетяни Гриденюк.
Це вчитель від Бога. Дійсно вчитель, який запалює очі своїх дітей.
Я бажаю завжди, щоб вона залишалася такою ніжною, такою доброю до усіх дітей, і нехай все у неї буде добре.
Крістіна, розкажи, будь ласка, чи важко бути донечкою вчительки?
Ну, не важко. Завжди мама сидить вдома, зошити перевіряє, конспекти пише, журнали заповнює, але вона любить свою роботу.
Вчитель початкових класів – це найпочесніша професія, поза часом, модою, географією. І її обирають серцем, так як зробила в свій час Тетяна Татарова.
Скажіть, будь ласка, чому ви стали вчителькою саме молодших класів?
Постійно згадую свою першу вчительку, коли згадую школу. У мене була Ніна Каспірівна, яка вчила нас не тільки читати і писати, вона вчила нас мріяти, вона вселяла надію у нас. От тоді я і захотіла стати саме вчителем початкових класів, тому що вчитель початкових класів – це фундамент, який надає крилам дітям. Як чудово дивитися на оці оченята, які дивляться на тебе і чекають чогось нового кожен день.
Вона вірить в своїх вихованців, і це надає їм сили і впевненості на кожному кроці. І для неї всі діти рідні, і їх доля завжди хвилює її.
Я завжди кажу, що в мене їх в класі 24 і одна дома. <laughs> Так що це всі мої діти, всі рідні, за всіх переживаю, за всіх думаю, щоб вони стали гарними людьми, тому що дуже багато моїх випускників вже стали дорослими, отримали професію дуже гарну. І мені дуже подобається наблюдати за ними, які вони ось від таких малесеньких пташеняток стають такими великими орлами.
А ще її життєва позиція додає віри і впевненості в собі кожному.
Не потрібно перечікувати, коли закінчиться дощ. Потрібно вміти танцювати під дощем. Не потрібно чекати, поки прийдуть до тебе і щось скажуть. Потрібно робити все для того, щоб здійснилася твоя мета.
Саме таке життєве кредо вчителя сприяє тому, аби її вихованці впевнено йшли до своєї мети.
Вона дає їм крила для польоту і прокладає шлях до зірок. Тож шана і повага вчителям, людям, котрим довірено творити майбутнє.
Миру, спокою, здоров'я, натхнення.
Я хочу привітати всіх колег з цим чудовим святом, побажати, по-перше, це міцного здоров'я, витримки, наснаги. І пам'ятайте, що ви для ваших учнів є найкращими наставниками на все життя. Зі святом!
Вітаю всіх своїх колег із Днем вчителя. Я хочу побажати натхнення, креативності, творчості і, звичайно, мирного неба над головою.
Хай засіяна невтомною працею освітянська нива врожаїть новими талантами, яскравими особистостями та визначними перемогами і здобутками в житті. А слово вчителя буде завжди святим і чистим на землі. Бажаємо вам міцного здоров'я, щирої радості, миру, безхмарних благословенних днів, творчої наснаги, нових педагогічних звершень. З Днем вчителя, любі освітяни! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.